Сьогодні, 23 серпня, урочисто під супровід державного гімну України відкрили 25-ту сесію Кременчуцької міської ради. Депутати традиційно зібралися у сесійній залі, аби ухвалити низку рішень, важливих для міста. Зокрема, винесли на розгляд і питання щодо енергозабезпечення Кременчука в разі виникнення критичних ситуацій.
Ми маємо внести певні зміни в попереднє рішення щодо прийняття в комунальну власність державної власності мобільної котельні колби, яка дасть можливість кілька тисяч кременчужан в разі потреби забезпечити теплом, якщо буде частково втрачено централізоване теплопостачання на якомусь мікрорайоні. І ми далі продовжуємо роботу, просимо Міністерство реінтеграції ще 5 котелень таких для міста. Це місця їх встановлення визначені, фахівці опрацювали.
За сумлінну працю, зразкове виконання службових обов'язків, патріотизм, активну життєву позицію та з нагоди ювілею сьогодні на сесії відзначили Віталія Добрунова, керівника комунального закладу культури та відпочинку «Парк миру».
Сьогодні ми хочемо розпочати засідання теж пленарне з приємної події. У нас є один гарний кременчужанин, який дуже багато зробив і робить для нашого міста, працює над тим, щоб його, скажімо, спільне дітище з його колегами, парк Миру був серцем Кременчука, місцем, де люди проводять час і ще раз згадують про цінність миру, цінність мирного життя для кожного.
Окрім почесної грамоти виконавчого комітету, Віталію Добрунову також вручили відзнаку іноземних партнерів, а саме почесну грамоту посольства Індонезії в Україні за особистий внесок у реконструкцію гонгу миру, встановленого в парку миру. Далі, відповідно до порядку денного, депутатський корпус ухвалив рішення щодо визначення форми організації освітнього процесу в школах та дитсадках Кременчука на 2024-2025 навчальний рік. Увагу приділили і питанням, що стосуються міського майна та підтримки Збройних сил України. Зокрема, зі стабілізаційного фонду виділили понад 1 мільйон гривень на армію. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.